До хати, нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати. Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу, та й до нашого порогу, освітила нам дорогу, та й до нашого порогу. Прийшли хлопці та дівчата, і святами вас вітати, і святами вас вітати, всім здоров'я побажати, і святами вас вітати, всім здоров'я побажати.
Із святами вас вітати, із Вселенським Різдвом прийшли учні та викладачі народного відділу. Ми запросили вас на наше родинне свято, наш звітний концерт. І хай та радість Різдва, яку будуть творити пальці ваших діточок і ваших онуків, переллється у ваші душі і серця, і запалить вогник любові і Божої ласки над нашим містом, над нашим родом, над нашою батьківщиною Україною.
Ніч всю землю обгорнула, зірка в хату зазирнула, а у хаті гарно й чисто, таємничо, урочисто.
Образи під рушниками, стіл заставлений мисками, а в мисках пахучі страви, що їх мама зготувала.
Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є, тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні. Тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні. Різдвяна ніч сіяє, Марія мати співає. Гуляй же, люляй, у жолобочку, налий, Ісусе, мій синочку. Різдвяна ніч, тиха ніч, українська хата, тепла піч, святу вечерю для пастушків ми напечемо пампушків. Святу вечерю для пастушків ми напечемо пампушки. Різдвяна ніч на дворі, плечі куті на столі, а дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає. А дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає. Різдвяна ніч.
Срібні дзвони серед ночі, дзвони голосні пророчі, сонну тишу розбудили, дивну вість проголосили.
В Вифлеємі у яскині Божий син родився нині, линуть дзвонів переливи через гори, через ниви, звеселяють людський рід.
Божий син прийшов на світ. І радіють всі довкола, опитають зла окови і голосять на всі гони Божу славу, срібні дзвони.
Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять по усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданую новину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла. Довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвони дзвонять, встаньте, встаньте, всі до Бога йдіть. Чисте серце, щиру віру Богу принесіть. Чисте серце, щиру віру, всі любов свою офіру Богу принесіть. Чисте серце, щиру віру, всі любов свою офіру Богу принесіть.
Вас вітав ансамбль бандуристів.